Окей, друже, давай просто почнемо битву. Ти серйозно думав, що це на мене спрацює? Ха, так глупо. Сподіваюсь, тобі подобається синій колір. Якщо ти продовжиш це робити, в тебе буде дуже поганий час. Окей, не кажи те, що я тебе не попереджав. Ну, я думаю, це найкращий час для цього. Окей, давай візьмемо маленький перерив. Що, але як? Ти серйозно думав те, що ти зможеш мене з цим побідити?